Вакцинація корови – це здорове теля. Тобто, якщо ви провакцинували корову, тобто ви вже впевнені в тому, що ваше теля буде захищене. Є таке твердження в тваринництві – колостральний імунітет, коли провакцинована корівка і телятко, яке народилося, п'є молозиво мами. Не молоко, а перше молоко називається молозивом. І воно, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що на сьогодні ми маємо, скажімо так, не найкращі показники по молозиву. Це близько 40-45 днів колострального імунітету. Я знаю господарства, де цей колостральний імунітет близько 190 днів. Поясню, що це значить. Після 40 днів колострального імунітету ми вакцинуємо теля. Рання вакцинація непогана, але люба вакцинація для теляти – це зниження імунітету. Якщо взяти пряму, що це здорове теля, коли ви вакцинуєте, йде різкий спад імунізації, але потім, да, воно вирівнюється і піднімається, ще краще становиться. Але от цей період спуску дуже важливо дати теляті не захворіти.